Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це вихованці Снятинського будинку-інтернату для дітей з особливими потребами. Місцеві жителі відгукуються про цей заклад неоднозначно. Залякані працівники та недоглянуті діти. Говорити більше на камеру люди бояться та в анонімному зверненні до народного контролю зізнаються.
Кошти від меценатів до дітей не доходять. Пан Шимчук забрав печатку в директорки інтернату. Він сам вирішує, що робити із коштами закладу.
Зневажливе ставлення до працівників з його боку не має меж. Весь його сімейний підряд окупувався в закладі. Від цього дуже страждають діти.
Про знущання говорять і самі вихованці.
Хто б'є?
Є такі, що раз мене відвів, раз він мене так почав виховувати, що я думав, що він мене вб'є.
Шимчук Леонтій Онуфрійович наразі заступник директора, проте керівником закладу був зо два десятки років. А це Галина Васильівна, сваха скандального заступника і за сумісництвом кухар інтернату. Психіатр закладу теж із сімейного підряду. Надія Леонтівна – донька пана Шимчука. А це В'ячеслав Станіславович, стоматолог в інтернаті. Він же чоловік пані Надії і він же зять Леонтія Онуфрійовича. Та лікує він не лише підопічних закладу. За словами людей, його послугами тут скористатися можуть усі бажаючі. Втім, прибутку від так званого приватного стоматкабінету інтернат не має. Аби з'ясувати усю правду, журналісти народного контролю вирішують провести власне розслідування. На прийом до дантиста записуємо нашу активістку.
Мене дуже болить зуб. Можна до вас записатися на прийом у Снятині?
То нема проблем. З другої буду Снятині до сьомої на роботі. Підходьте, подивимося.
Давайте на другу в Снятині.
Домовилися, я вас чекаю. До зустрічі.
У день зустрічі ми без проблем потрапляємо на територію інтернату. У кріслі лікаря застаємо пацієнтку. Лікар же без застережень називає ціни за послуги.
Є коронки, наприклад, проста жовта, вона коштує 200 гривень. Да? Є коронка там керамічна, вона коштує $80. Що там в роті можна зробити, ми мусимо бачити пацієнта. Можете пів другого до 22 понеділок прийти.
А то може в заклад без проблем зайти, тобто як ми зайшли.
Бо ми тепер перейшли,
Так. Ні, ну питають просто це, куди ви йдете і все, вас, якщо, ну, може ви йдете до дітей, до когось приїхали, може що вас привезли, що проблеми немає.
Чому на території такого закладу процвітає приватний бізнес, намагаємося з'ясувати в бухгалтерії та відділі кадрів. Та щойно журналісти народного контролю ступають на поріг, працівниць як вітром здуває. Не знаходимо тут і головного бухгалтера.
Я не буду це на камеру говорити нічого.
Про зустріч домовляємося особисто з паном Шимчуком, та заступник переконує, його зять за 600 гривень в місяць тут лікує лише вихованців закладу. Пацієнтка у його кріслі нам примарилась, а допомогу в закладі людям надає лише у разі смертельного нападу зубного болю.
Він є доктор, він зобов'язаний надавати допомогу в будь-який час, і день, і вночі. І одного.
Договору оренди у вас немає, так?
Ні, немає.
І не може бути.
Коли ж ми попросили показати бухгалтерську документацію, у кабінеті заступника почалися дивні речі. Ключ від сейфу, який щойно був у Леонтія Онуфрійовича, безслідно зник.
Нема ключа, не знаю, де ключ. Перешукав всі кишені, не годен знайти, де є.
Про меценатство Леонтій Шимчук говорить неохоче. Каже, благодійники в його заклад давненько не навідувались. Та нам все ж вдалося поспілкуватися з волонтерами, які неодноразово підтримували хворих дітей. Вони кажуть, частенько їхня допомога до немічних просто не доходить.
На гроші ні в коїм случае. На фінансово гроші берете, купуйте то, що потрібно. Хлопцям у руки щось дати, щоб вони щось трошки з'їли.
До самого пана Шимчука краще нічого не передавати. А то правда, що ви коли давали фінансову якусь були допомогу і потім діти нічого не отримали?
Майже так. Дала гроші на лікарство, а ті гроші не попали на те лікарство, що там мало би бути.
Куди ж гроші врешті потрапили, залишається здогадуватись. Та люди наголошують на нескромних статках родини пана Шимчука. Тут мешкає горе-керівник. Це ж помешкання його доньки та скромного стоматолога. А ці приміщення в центрі Снятина його родина здає в оренду. Що діється в стінах Снятинського інтернату, йдемо питати в головної соціальної захисниці області.
Зараз я ставлю до відома власника. Ми організовуємо, можливо, з депутатів комісії по соціальних питаннях і охорони здоров'я, організовуємо перевірку, можемо з вами поїхати у будь-який час. Заплануємо вас, повідомимо, спільно з вами ми зможемо вас як незалежну громадську організацію залучити до проведення такої перевірки.
А от фінансова інспекція начебто вже ревізує цей заклад. Негативні звернення від громадян надходили і до них. Інформацію перевіряють, а народний контроль про результати ревізії обіцяють повідомити.
Ну, якщо не буде заперечень, то за 2 тижні ми вас повідомимо.
За подіями у Снятинському інтернаті ми слідкуватимемо і надалі. Народний контроль стежитиме за усіма перевірками і контролюватиме дії чиновників. Інна Сендецька-Монік, Ольга Баранецька, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.